Так, доброго всім дня. Що я хочу показати? На патоні стоїть ота блоха шестинога маленька. Це мікросхема логіки. Олег, дякуючи йому, село Ісварка, ідентифікував її. Це або В98 на ній написано, або С98R. Це ось така мікросхема. Даташит подивився на неї, подивився розпіновку, логіку і виписав таблицю логіки. Значить, піни другий, третій, другий, п'ятий, ви бачите, земля і живлення, перший, 0, перший і другий входи. От. Значить, четвертий вихід. Спаяв на колінки все, подаю 4 вольта. Зараз по всім входам, по нулям, значить, на виході повинен бути сигнал. Так воно і є. Так, поїхали. Так, зараз все розімкнуте. По нулям, перша строка. По нулям напруга є на виході. Далі замикаємо пін третій. Ось він. Замкнули. Напруга є. Замикаємо пін перший. Ось. Напруга пропала. Нормально. Тепер перший і третій напруги не повинно бути. Так, нема. Далі замикаємо тільки шостий. Шостий. Напруга є, нормально. Шостий і третій. Напруга повинна пропасти. Пропала. Тепер шостий і перший. Так, шостий і перший. Напруга є. Есть. І далі всі три замикаємо. Раз, два, три. Напруга пропала. Блоха, значить, працює нормально. Все перевірили.